Привіт, друзі! Це я, містер Подушка. А чи знаєте ви, що в нашій абетці цілих тридцять три літери? Сьогодні я хочу вивчити їх разом із вами. Літера А. Акула. Літера Б. Баранець. О, а ще будинок. Літера В. Хто це? Це восьминіг. А ще є велосипед. Літера Г. Голка. Літера Ґ. Гудзик. Літера Д. Це в нас дерево. Літера Е. Ой, а це ельф. Літера Є. Єдиноріг. Літера Ж. Жабка. А ще є жираф. Літера З. О, це зірки. А чи є слова на літеру И? Треба подумати. Літера И точно зустрічається в таких словах, як кит і гудзичок. Літера І – іграшка. Літера Й – їжачок. Літера Й – йогурт. Літера К – кіт. Літера Л – ласти, а ще лимон. Літера М. Вау, це ж морозиво! І красень місяць.
Літера Н. Небо. А ось і настала ніч. Літера О. Це ж мій друг, оселедець. Літера П. А це я, твій найкращий друг, подушка. Літера Р. Риба. Ой, як багато риби. Літера С. Знаємо з вами таку планету, як Сатурн. Літера Т. Торт. Літера У. Усмішка. Літера Ф. Фрукти. Я дуже люблю фрукти. А ви любите фрукти? Літера Х. Хвиля. Літера Ц. Ммм, це цукерка. Ой, а це цуценя. Літера Ч. Човен. Літера Ш. Шапка. Восени і взимку треба одягати шапку, щоб наші вушка були в теплі. Літера Щ. Гав-гав, це ж наш щастунчик. А ще в нас є м'який знак. Немає слів, які починаються на м'який знак, але ми можемо його зустріти в таких словах, як маленька кулька. Літера Ю. Юпітер. Літера Я. Яблука. Ой-ой-ой, багато смачних яблук.
Бачите, які літери цікаві? Треба частіше їх повторювати, щоб краще запам'ятати. А ти пам'ятаєш, що це за літера? Це літера О, бо ось же наш оселедець. А це яка літера? Все правильно, це літера В. Восьминіг дуже щасливий, що в тебе вийшло запам'ятати цю літеру. Я знаю, що ти можеш вивчити всю абетку, а я тобі буду допомагати. Підписуйся на мій канал, і ми будемо вивчати багато цікавого. До нових зустрічей! Твій містер Подушка.